Завод з переробки твердих побутових відходів та кілька сортувальних ліній. У Чернівцях розробили проєкт реконструкції Чорнівського полігону. Детальніше про те, як його реалізовуватимуть, розповідаємо далі.
Нарешті стало відомо, як виглядатиме після реконструкції полігон твердих побутових відходів по вулиці Чорнівській у Чернівцях. Вартість проєктно-кошторисної документації – сім з половиною мільйонів гривень. Зокрема, передбачається побудова двох сортувальних ліній додатково до вже наявної приватної. Окрім того, збудують завод з переробки твердих побутових відходів.
Ми будемо виготовляти так зване ер де еф. Це ми ще це називаємо висококалорійне сміття, яке можна потім використовувати і використовується для спалювання у великих котельнях. Зокрема, ми маємо підписаний меморандум з Кам'янець-Подільським цементним заводом, який використовується як альтернативний вид пального. З такого проекту це до тридцяти мільйонів доларів.
Передбачається врахування і додаткових потреб для будівництва майбутнього заводу з переробки твердих побутових відходів.
Це мережі, це комунікації, це відповідна геодезія, перевірки різного роду, це потужності електричні і дуже-дуже багато складових. Наразі ми на на завершенні виготовлення проєктно-кошторисної документації цієї, вона проходить перспективу.
Проєкт створили відповідно до європейських стандартів, враховуючи досвід інших українських міст, каже Ігор Крохмаль.
Ми підходили до цього досить зважено, ми вивчали досвід всіх сортувальних станцій, переробків. І останній раз ми були з візитом на п'ятому полігоні міста Києва, дивилися, як вони впроваджують ці технології. Тому ми вибрали саме оптимальний варіант, який підходить нам, з рахуванням об'ємів і таке інше. Там передбачено будівництво починає.
За словами Ігоря Крохмаля, створення проєкту реконструкції Чорнівського полігону – це важливий крок на шляху до пошуку міжнародних партнерів.
Якщо ми звертаємося до міжнародних інституцій фінансових, до європейських банків, до організацій, які вкладають в це гроші, ми повинні сказати, що ми хочемо. Нас відправляють робити проект спочатку, так? Тому ми, ми вже паралельно розуміючи, що у нас проект на завершальній стадії, ми вже звернулися практично до всіх інституцій, в тому числі ми розглядаємо можливість і е, спільного фінансування.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.